Вийшли з дівчатками на прогулянку. Он річечка. Від нас взагалі три хвилини ми йшли сюди. Тут площадка.
Ми на басейн.
З собачками всі гуляють. А я кажу, що, напевно, Мілашці потрібно купити самокат. Якщо буде така гарна погода, то можна сюди ходити, кататись на самокаті, гуляти. Дуже класно тут. Мені подобається.
А, похоже, як у нас в Україні.
Да, як Черемош.
І ми так плакали, ой, плакали, плавали.
Там кафешечка, там майданчик дитячий.
Да.
За мной никуда мы не шли. Видишь, что набережная начало? Это ну, такая горка, это та самая моя лазерка огромная. Она пока
Да, она нас не будет трогать.
Дивіться, які гарні квіточки. Ой, я знаю ще одне класне місце, де зараз гарно. Якщо хочете, можемо піти.
Да, не упаду.
Дивіться, яке гарне дерево. Єва вже Мімі вигуляла і веде додому, тому що вона боїться, тому що там в тому парку біля річки багато великих собак. Кажу, Єві, давай попробуємо вернемося, хай вона погуляє трішки. Ні, ні, ти не знаєш, як вона себе поведе. Ось такий майданчик дитячий. Ми зараз хочемо спуститися до річки.
Где путь, мам?
Чекай, ну куди ти полізла? В, сам, в самі, в самі каміння полізла. Пішли. Що? О, Мілине улюблене заняття – це кидати каміння. Зараз вона займеться цим. Єва вже тіктоки знімає. Дуже гарно тут.
Я хочу водичку потрогать.
Ой, з меня джинсы спали.
Міл, бери сухе каміння, не підходь до води, щоб ноги не були мокрі.
А вода
Подивіться, куди та дитина лізе. Боже, я чуть не впала. Немає роботи. Лізе.
Едік, почекай.
Ні, ти туди не лізь.
А я буду делать костер.
Коротше, поки... Ой. Коротше, поки мої всі знімають фото і відео, Єва тільки що знімала. Я присіла на камінчик, Міла біля мене грається.
Мы бомжи, какая это игра?
Міла, типу, багаття розводить, знаєте?
А мы тут
Ось Міла тут взяла камінчики, каже, розводи багаття.
Камень. Ты камень? Папа, помоги.
Треба камінь об камінь, щоб іскра була.
А, окей.
Але не бери великі, бери маленькі. Такий якийсь спокій, знаєте, біля річки, біля води.
Смотри, мам, только что была искра.
Угу.
Я камень, камень, аминь.
Разве камни?
Да. Мне мама сказала.
Треба бити камінчик об камінчик.
Вот так.
Так, отак.
Диви, бо вона ще розведе костюм.
Та ні.
Забирай.
Хочешь со мной?
Окей.
Бери камни, мышки такие же размеры, как у меня, и будем делать. Возьмем мамину сумку, нальем туда воды и, и ожжем все.
Хто чим займається? Так, Мілана змусила Едіка гратися з нею, готувати їй їжу.
Эдди,
<laughs> Ти подиви, яка вихователька зла.
мы бомжи.
Фу, мы...
Да не кушать и готовить.
Такой маленький, конечно. А ну, засними, как я буду бросать.
Эдди!
Засними, как я буду бросать. Два.
Давай.
Смотри, засними.
Знімаю. Та тільки не в Едіка ж.
Два. Иди ты. Ой.
<laughs>
Мама! Мам, снимай.
Зараз.
Вот, я сказала, пришел. И готовь. Вот так. По-настоящему вам.
Три? Два.
Показываю последний раз.
Ти так. Ой.
Перший раз чую.
Ты поела?
Да.
А ти поїла?
Эдди.
М, вкусно очень. А що ти, а що ти, що ти
Танки.
<laughs>
приготувала?
Міла, ноги мокрі будуть.
Міла. Он Едік вирішив полазити.
Ми з Євушкою їдемо до ортодонта. Коли приїдемо додому, розповім вам. Це була одна з важливих наших подій за останній час.
Я така, я така гарна на твоей камере, на новом телефону.
Я вам розкажу потім. А ну покажи. Так, нам сьогодні установили, не, не, не сунь грязні руки до рота, установили нам сьогодні ось такі ось резинки між зубами.
Чтобы было место для брекетов.
Так, на, одягай кофту. Що ти аж ти так переляк?
Она когда, она когда делала э, щипчики вот эти и резинку, чтобы вот так вот между зубами, я думаю, что она мне сейчас зубы будет вырывать.
Та ти що? Ні.
Она так прям схватилась, она прям...
Ти хвилювалась?
Нет, но она прям хорошо меня поставила туда.
Ой, а чого я масці тут? Вийшла на прогулянку.
Мама, ничего то, что там люди с коляской?
Нічого.
Видно?
Що ж, мої дівчатка в кімнаті дивляться свої відео. Поки що я дала їм ще годинку на це, тому що потім потрібно починати готуватися до школи. Завтра в нас вже школа починається. Ой, ці ранішні збори, знаєте, я трішки хоч за цей тиждень відпочила від цього. Прокидатися о п'ятій тридцять і збирати дітей до школи. Але нічого. Що ж, а я хочу вам розповісти про Єву, про брекети, про наше рішення, яке ми прийняли. Отже, у нас був за цей час вже термін, і не один, в клініці, де ми від самого початку проводили обстеження. Нам сказали, що потрібно видалити два зуба. Отже, ми прийняли рішення, що ми погоджуємось на таке лікування. Будемо лікувати зуби. Я сподіваюся, що все буде добре. Це рішення далось непросто. Я зв'язувалась з іншими лікарями. Я знайшла в Києві одну клініку, яка спеціалізується на брекетах, на ортодонтії. Я їм пересилала всі наші фотографії, всі рентгени і говорила з їхнім лікарем, з ортодонтом. І він мені сказав, що це типове лікування для Німеччини, в ньому немає нічого страшного. Зуби, які хочуть Єві видаляти, це дві верхні четвірки, вони не несуть ніякої функції в нашому житті. Звичайно, шкода їх видаляти, тому що вони здорові, і навіть на них немає карієсу, нічого такого, але деколи в лікуванні, але деколи при такому лікуванні, яке потрібно Єві, вони видаляють. І навіть у нас в Україні також видаляють зуби і а, Як він мені пояснив, немає нічого страшного в цьому. Їй стягнуть брекетами зубки, в неї не буде потім навіть помітно цього всього. І все буде добре. Він якби мене запевнив, він каже, так, є ще один вихід, можна було б спробувати видвинути нижню щелепу вперед, але він не може дати стовідсоткової гарантії, що це лікування буде ефективним. І так як нам на повторному терміні говорила лікар, яка тут, вона мені говорила, що ви можете знайти іншого лікаря, який погодиться лікувати вас без видалення. Але вона мені розповіла, що може бути, які можуть бути наслідки. Так, він зробить, він зробить заради краси рівні зуби, але він не виправить проблему, яка в неї є. Ми до такого не звикли, і я ніколи не чула в моєму оточенні людей, ніколи ніхто не сталкувався з такою проблемою. І, звичайно, я коли перший раз це все почула, то для мене це був шок. Я взагалі була дуже категорична в цьому питанні. Я думала, як можна видалити два здорових зуба, і що це таке, і взагалі все мені все не... Ну, тобто я була настільки всередині категорично налаштована, що я навіть не сприймала інформацію, яку мені е, доносив лікар. Я просто не хотіла, я не то, що не хотіла, я просто не чула нічого окрім цього, і я не розуміла, як можна дитині видалити там зуби. Чомусь я тоді не звернулася до інших лікарів, от я отаке рішення прийняла і все, я не звернулася тоді ні до яких лікарів, я не стала там ще в когось питати, що робити. Але коли так вийшло, що ну, тут просто, тут дуже непросто розірвати, нам же ж виходить, що нам Кранкенкаса погодилася оплачувати лікування. Мені там щось близько сорок євро кожного місяця потрібно було платити, але основну суму перейняла на себе Кранкенкаса. І вони вже якби дали одобрення, все вже там пішов процес, почали з ним, Кранкенкаса почала оплачувати лікування, з мене кожного місяця почали списувати кошти. І я пішла, ну якби я не розуміла, я ж ніби їм відмовила, сказала ні, але тим, тим не менше в мене кошти знімалися кожного місяця. Я пішла до них, щоб запитати, чому так виходить, чому так відбувається, чому знімаються кошти з мого рахунку. Я ж відмовилась ми від лікування. На що вони сказали, що це дуже непросто, ну і мені не тільки вони це казали, потім інші мені теж розповідали, що не дуже легко відмовитися і все. Сказав, тут так ти будеш це робити, а потім сказати ні, я не буду. Тобто вони якби Чи дають тобі якийсь певний час на те, щоб ти подумав, чи я не знаю, чому в них це так, не, не просто це все зробити. Е, вони мені сказали, запитали тоді, чи я не передумала. Я сказала, ні, я не передумала. І потім мені перетелефонували з клініки і запропонували мені прийти до них на термін, на просто поговорити. А, я сказала, я не бачу сенсу в цьому, тому що я ж не передумала, нічого такого. Але вони запевнили, що давайте ви прийдете, ми все-таки поговоримо. Я прийшла до них, і ви знаєте, вдруге, коли я чула цю всю інформацію, ту, що мені розповідали і в перший раз, я її вже трошки по-іншому сприймала. Хоча до цього я не зверталась до інших лікарів, мені ще ніхто нічого не казав. Ну, я послухала лікаря, ви знаєте, вона мене запевнила якось. Я подумала, що ну, дійсно вона говорить все правильно з медичної точки зору. У Єви дистальний прикус, це все видно на знімках, на цьому зліпку видно, який ми робили. Я подумала, що може і дійсно я помиляюся, лікар все-таки, вона мене запевнила, вона мені почала розповідати, що у мене теж є дочка, якій там двадцять років, і я собі не можу уявити, що е, я хотіла б там комусь нашкодити якось, е, тому я вам пропоную це лікування, ви можете не погоджуватись, ми можемо розірвати договір, все. Але вона мені сказала, що якщо ви знайдете іншого лікаря, який її зробить для краси, як вам зробили в Україні, спочатку поставили брекети, в неї були б рівні зуби, але в неї б не змінився прикус. І у неї б верхня щелепа видвинула ще вперед, і почалися б проблеми з тим, що кусати їжу було б проблематично. Це, ну, розповідаю вам, як вона мені пояснювала. Потім я в цих словах ще впевнилась, тому що ми побули на терміні, я сказала, поговорили про все, я сказала, що дайте мені, будь ласка, тиждень, мені потрібно обдумати це все, тому що рішення не з простих. Е, на цьому ми попрощалися, і я за цей тиждень звернулася ще в дві клініки. Тому, подумавши, обдумавши, через тиждень я зателефонувала в клініку і сказала, що так, ми погоджуємось на їхнє лікування.
І ми вже були в них, вже Єві ставили резинки. За тиждень до того, як устанавлюють брекети, дітям ставлять резинки між зубами, щоб можна було закріпити брекети. Ці резинки в неї вже декілька разів спадали, не то що декілька разів, в неї вони кожного дня спадають, тому що е, робиться місце, ну воно ж потрібно, щоб трішечки зробити місце між зубами, робиться місце, і ми туди, напевно, кожного дня ходимо, тому що потрібно вставляти нові резинки. Але це не проблема, як мені в суботу останній раз сказала лікар, що це не проблема, це добре, що робиться місце, це навпаки добре. Тому, бо я кажу, мені якось аж незручно вже було сьогодні приходити вкотре до вас, тому що резинки спали, вона каже, це все нормально, всі діти так і люди приходять до нас. Також мені лікар останнього разу, не було багато пацієнтів, і ми змогли трішки поговорити. Вона мені сказала, що Єві потрібно буде ходити з ретейнерами. Я думала, що їй десь рік потрібно буде ходити з ретейнерами, але їй потрібно буде все життя ходити з ретейнерами. Це на передні чотири зуби на верхній щелепі і на нижній щелепі буде така, ем, знаєте, воно, ну, я дивилася на зліпку, як воно виглядає, немов ниточка, але вона якась як, як металічна, я не знаю, з чого вона зроблена, я ще не дивилася. Єва вже це все знає, Єва мені сказала, так, мама, я знаю, що це все життя після брекетів мені потрібно буде носити ретейнери. Я не знала цього, я думала, що їй десь там, ну, рік приблизно потрібно буде їх поносити, там, ну, можливо, два. Але ні, все життя потрібно носити. Я спитала, як часто їх потрібно буде змінювати, чи це буде якось заважати їй. Вона сказала, що їх змінюють, каже, ну, у нас останні, остання пацієнтка приїхала, вона останній раз їх змінювала десять років назад, тобто проходила все нормально з ними, але не знаю, щось у неї там чи спало, чи що, їй потрібно було змінити оці, оцю смужку, оцю дугу. І сказали, що воно не заважає, що людина, ну, якби звикає, вона дійсно, вона дуже-дуже тоненька, я ж кажу, мені здалося, що це якась як ниточка навіть, ну, просто прикріплена там, е, теж воно, воно дуже, воно взагалі непомітно, як нам непомітно, але воно там зсередини буде. Це робиться для того, щоб після того, як знімаються брекети, щоб прикус знову не змінився, не став таким, як був, щоб зуби нікуди не зміщувались, ну, тому що, ну, всяке, ну, буває таке, так. І мені навіть моя знайома розповідала, яка носить брекети, і чоловік в неї носив ось недавно брекети. Але вона мені казала, здається, що він рік носив ті ретейнери. Може, я щось не розчула добре, можливо, я помиляюся. Ось у Мілани почнеться школа з понеділка, І ми зустрінемося, і я в неї запитаю, чи він ходить з ретейнерами постійно, має їх носити, чи тільки рік, чи як, тому що мені тоді почулося, що він має рік їх відносити, ті ретейнери, і все нормально потім. Але нам тут в клініці сказали, що постійно потрібно носити. Я не знаю, я, звичайно, як вам сказати, рішення, воно я, звичайно, прийняла, але все рівно я дуже хвилююся. Я поки що ж, ми ще видаляти не будемо зуби, нам зараз повинні установити брекети, і потім десь через півроку, здається, нам будуть видаляти оці дві четвірки верхні. Також вона сказала, що якщо ви вирішите повернутися в Україну, то ви не переживайте, я все лікування, все-все-все розпишу вам, що ми робили, які подальші мають бути дії в її лікуванні, і ви зможете продовжити його в Україні, знайти лікаря і продовжити. І продовжити. Я, звичайно, знаю, що коли ти встановлюєш брекети, то не всі лікарі, коли ти кудись переїжджаєш, не всі лікарі хочуть продовжувати якесь лікування. У кожного лікаря свій підхід, кожен лікар хоче лікувати по-своєму, і вони це не люблять. Але в нас поки що немає іншого виходу, тому що е, лікувати зуби потрібно. Це не те, що ми робимо для краси, для рівненьких зубів. Це, знаєте, якби була проблема в рівності зубів, то я би дійсно, я би їй до вісімнадцяти років нічого не лікувала, не ставила би брекети, нічого б такого не робила і не видаляли б зуби. Але в неї там проблема набагато, набагато гірша, ніж просто те, що в неї криві зуби. Тому я сподіваюся, що все буде добре. Я буду ділитися з вами інформацією, буду вам розказувати, можливо, показувати щось, <laughs> якщо нам там дозволять щось познімати. Буду ділитися, можливо, в когось також буде така ситуація і комусь знадобиться ця інформація, тому що я дійсно, я перелопатила весь інтернет, весь Ютуб, я передивилася купу відео ще, помимо того, що я телефонувала лікарям, знаходила, я ще в Ютубі купу відео передивилася. І дійсно, ви знаєте, дійсно видаляють зуби. І одна дівчинка зняла свою історію, де вона не, ні, вона не зняла, це, здається, вона вже в коментарях написала під відео, де дівчинка розповідала про свою історію, що теж видаляла зуби. І інша дівчинка в коментарях написала, розписала свою історію і написала, що вона, коли почала лікувати свої зуби, то один лікар їй теж сказав видаляти дві верхні четвірки, але вона не погодилась з цим і знайшла лікаря, який погодився їй лікувати без видалення.
І вона каже, зуби так, дійсно, зуби рівні, але я не можу ні посміхатися, нічого, тому що у мене, е, ну, зуби, вибачте, як у коня. Ну, ну, вона так і написала, що посмішка, челюсть вийшла вперед, як мені пояснювала наш лікар, і посмішка, ну, взагалі, каже, мені стидно сміятися. І вона повернулася до першого лікаря, от відмучилась, скільки відносила ті брекети, тому що брекети носити це дійсно, це, ну, для мене це мука, тому що перший місяць дуже важко їх носити, не знаю, потім, можливо, все привикає і воно вже не натирає нічого, тому що у Єви і рани були на щоках, і дуже боліло воно все. Ну, вона відмучилась, відносила два роки брекети ці, вирівняли в зуби все, а потім вона пішла до лікаря і видаляла четвірки, тому що, ну, прикус не змінився, зуби, челюсть вийшла вперед, і, тобто, зуби рівні зробили, але проблему не, не, не вирішили. Тому ось такі то справи. Тому я дуже сподіваюся, що все буде добре, що ми пролікуємо нормально зуби і все буде нормально.